Вітаю, я Зоряна і ви на каналі Зоряне таро. Друзі, п'ятнадцятого грудня відбудеться повня. Тож давайте подивимося, що кожному з нас принесе повня. Повня – це ж кульмінація, це результат, це ясність, це завершення чогось. Ну що ж, по дві карти для кожного з нас овни. Що овнам принесе повня? Дивимося. Розбите серце, щось не виправдає ваші сподівання, а можливо відкриється трикутник і настане ясність, хто є поряд з вами. Знаєте, але в такому випадку, навпаки, не будьте в ролі жертви, нехай вам це не розбиває серце, а подякуйте, що це відкрилося і ви зрозуміли, які поряд з вами люди. Люди, які вам роблять боляче, які люди, які ображають, люди, які займаються плітками. Тобто, що це для вас буде розбите серце? Можливо, буде серце боліти. Якщо болить серце, ну, от фізично, так болить серце, ви ну, перевіртеся, не залишайте це так. Ну, що таке розбите серце? Це щось не ви... ну, для когось це втрата, для когось це горе, печаль, ну, от коли неприємна якась ситуація. Для когось це може бути м, розлука, смуток, невиправдані сподівання, коли розбиваються ваші мрії, надії. Ну що ж, дивимося ще одну карту. Можливо, друга карта буде, буде краща. Ще одна карта для овнів. Справедливість. То, Тор, відійди звідти, не можна. Справедливість. Старший аркан справедливість. Ну, знаєте, по справедливості дійсно відпустіть від себе цю ситуацію. Це кармічна карта. Знаєте, справедливість – це завжди результат наших попередніх дій. І проаналізуйте, чому вам розбили серце, чому те, що відбулося, для вас так важливо. Ну, справедливість – це також державні установи. Можливо, ви отримали, ну, якісь, ем, знаєте, можливо, ви судилися і е, рішення вам не подобається, воно розбиває вам серце. Можливо, ви чекали на документи, ви чекали на результат чогось, так? Бо справедливість – це юриспруденція, це суди, це державні установи, і ви ж чекали результат, ви ж чекали документи. Ну, тобто, щось пішло не так. Вам розбили, ну, не виправдалися ваші, ваші очікування, ваші сподівання. Наступні тельці. Дивимося, що тельцям принесе повня.
Карта для тельців, двійка посохів, вибір. Але саме тут, в цій колоді, двійка посохів, вона, ви свій вибір вже зробили. Ви дивіться, вже є один посох в руках, а другий лежить, вже зовсім вам не потрібний. Тобто ви розумієте, куди рухатися, що для себе ви перспективу вже бачите. Ви знаєте, що ви хочете, чим ви хочете зайнятися, що ви хочете робити, що говорити. Ну, тобто це розуміння, куди рухатися далі, які дії при, ну, ви будете, в яку сторону. Ще одна карта тельці, повня, трійка посохів. Дивіться, так послідовність яка. Двійка посохів, ви зробили свій вибір, ви маєте план, а трійка – це втілення, це розуміння, це е, ясність, куди мені рухатись, це е, куди ви скеровуєте свою, свою енергію, свою силу, свій погляд, це рух впер-, рух вперед, рух за наміченим планом. Це коли у вас є впевненість, це ріст ваш, це ваша дія, ну, в якомусь керунку, який ви собі задали. Далі в нас близнючки. Що вам, мої любі близнючки, принесе повня? Лицар посохів. А лицар посохів – це молодий чоловік стихії повітря. Ви, дорогенькі близнючки, дивіться, тут він начебто пливе на лодці. Це, можливо, розуміння, що я хочу, куди рухатись. Ви собі сплануєте дорогу, відпочинок. Ну, це дорога куди? До батьків, до коханої, на відпочинок, на, ну, перспективу. Це рух, зрозумілий, запланований. А повня – це і є ясність, от ви будете розуміти, куди вам рухатись. Ще одна карта, близнючки, для вас. Єрофант. А Єрофант – це традиції, це наші, ем, це, що для вас важливо, традиції роду, традиції ваші конкретно. І, можливо, це якраз і є рух до, напередодні Різдва, ви їдете, плануєте поїздку до, до рідних, до бабусі, до дідуся, до батьківської домівки. Ну, або ну, куди ви собі плануєте. Єрофант – це вчитель, це наставник. Можливо, буде в вашому житті людина, яка буде вам давати пораду. Ви потребуєте такої поради. Єрофант – це також ви можете бути в ролі єрофанта, людина, до якої йдуть за порадою, підтримкою. Єрофант – це навчання, це і друга освіта, це курси, можливо, підвищення кваліфікації. Також це, ну, ваші переконання, це приналежність до якоїсь групи, віри, на роботі, можливо, так, це, ну, група по вподобаннях. Наступні в нас раки. Який буде для вас, якою буде для вас повня? Що ракам принесе повня? Що тут у нас? Лицар мечів, ясність. Повня вона і так, це ясність, розуміння, кульмінація. А лицар мечів – це також мечі, це ясність. Це молодий чоловік стихії повітря, який до вас приїде, кудись вас покличе, привезе, привезе вам новину, принесе, зателефонує, приїде. Це молодий чоловік стихії повітря, Терези, Близнюки, Водолії. Яким чином він програється вже? Дивіться, підставляйте, приїде, підкаже, покаже, купівля, продаж автомобіля, дасть вам ідею, підкине, скерує вас в якомусь напрямку, познайомитесь ви з таким чоловіком. Тобто повня вам принесе, ваше життя приведе ось таку людину з ідеями, з, з якимось баченням, можливо, іншим, цікавим, особливим. Ще одна карта, так, для вас. Лицар посохів, дивіться. Лицар мечів і лицар, лицар посохів. Це може бути знову ж таки людина, це вже стихії вогню, овен, лев, стрілець, а можливо це дія. Ви будете разом от з тим чоловіком вже кудись їхати, щось втілювати, щось робити. Це партнерство, це автомобіль, ремонт автомобіля, купівля, продаж автомобіля, дорога. Ну, фігурні карти – це люди. Або це ідея, яку ви будете втілювати. Левчики, що вам, мої дорогі левчики, принесе в ваше життя повня? Королеву мечів. Королева мечів – це доросла жінка стихії повітря, Терези, Близнюки, Водолії, сорок п'ять плюс. Хто вона вам? Ви знаєте краще. Це може бути жінка-фахівець, жінка, яка надає ясності, адвокат, юрист, лікар. То вона вам щось озвучить. Або це, якщо не людина в вашому житті, то це може бути ваше розуміння, ваша ясність стосовно чогось. Ну що, ще одна карта, мої дорогенькі. Ще одна карта для левчиків. Що тут для вас? Смерть! Нічого собі. Ви зрозумієте, що ви хочете, це ваша трансформація, ваше нове життя, ваше нове бачення. Знаєте, смерть – це птах Фенікс, який перероджується, оновлюється, стає кращою версією себе. А от королева мечів – це хто, хто ця жінка? Заради неї, для неї, або це вона була поштовхом для, до змін, для змін, або це ваша ясність, як я хочу, що я хочу, ким я хочу бути, куди мені рухатися взагалі, що я хочу. Знаєте, і по смерті важливо відпустити, переступити, цей етап вже закінчився, відпустити і звільнитися від того, від чого ви йдете. Міняйтеся, станьте кращою. Це стосується будь-якої сфери. Як глобально, ясність, що я хочу переїхати в іншу країну, ясність, що я хочу одружитися, ясність, що я хочу розлучитися, ясність, що я хочу нову зачіску, новий імідж, нову роботу. Ну, будь-що, від глобального до, до такого дріб'язку якогось. Діви, що в ваше життя принесе повня, мої любі діви? Двійка кубків, комусь партнера, партнерку, кохання, освічення, розуміння, ясність, що я хочу бути з цією людиною, ясність, що я хочу освідчитись, ясність, що я от, ну, розуміння, хто вам ваш партнер. І кубки – це ж емоції, це радість, це коли ви ділитесь своїми емоціями, подарунками. Ну, чудова карта, діви, у вас такий позитивна, дуже повня. Ще одна карта діви для вас. Що тут в нас? О, зіронька, тому що ви зіронька. Зіроньці дійсно і освічуються, і, і дарують подарунки, і втілюють мрії. Можливо, це ви зрозумієте, що ви хочете, і ви озвучите це своєму партнеру, партнерці, і разом будете йти до цієї мрії. Або вам, ваша мрія була освічення, так? Перстень, пропозиція, подарунок якийсь, який ви собі там задумали, і ви це отримаєте. Ну, втілиться ваша мрія, здійсниться, або ви зрозумієте, що ви хочете, до чого вам прагнути, проявиться ваш талант, ви висвітитеся як людина, вас зауважать, оцінять ваші таланти, ваші старання. А, неймовірна повня для дів. Що, терези наступні? Терези, якою повня буде для вас? Вісімка мечів. Мечі – це також ясність. Ну, мечі – це ясність, але саме тут це, знаєте, розуміння, що ситуація, яка є насправді, що я не можу на неї вплинути, бо вісімка мечів – це глухий кут, це, люд... це ми не можемо протидіяти, тому що, можливо, зовнішні фактори заважають. Я не маю права, не маю змоги, не маю сили, не маю розуміння, не маю впливу, не можу, не хочу. Це подивитися в очі своїм страхам. Можливо, вони не є, може, вони не є так все страшно, як вам здається. Подивіться, людина не зв'язана, але почувається ось такою скутою, зв'язаною, обмеженою. Ці обмеження у вас в голові. І, можливо, саме ви зрозумієте, що так не є насправді.
Що я собі це все вигадую, або не так страшно, як мені здається. Ну що, ще одну карту. Саме, можливо, повня вам принесе оцю ясність, розуміння. Чому я маю боятися? А чому це, ну, я себе лякаю? І чому мене начебто хтось обмежує? І мене ніхто не обмежує. Я сама себе обмежую своїми страхами. Ще одна карта, четвірка пентаклів. Ну, це стосується, можливо, ці обмеження ресурсів, якими ви володієте, фінансів. Знаєте, можливо, ви себе лякаєте, що ой, не вистачить, ой, я боюсь, от це дорого, а мені не вистачить зарплатні, а мені не вистачить заощадження, а мені не вистачить на подарунки, а не вистачить на свята. От ці страхи стосовно грошей вас, отак, ви бої-, ну, це ресурси, тіло, гроші, те, чим ви володієте. І оце, ви про це думаєте, і оце, це все вас отаки вганяє в такий ступор, страх. Ви боїтеся, можливо, за своє тіло, можливо, знаєте, у вас якісь є проблеми, і ви, ви от, я не знаю, як поступити, що робити, лікуватись, не лікуватись. Ну, тобто ці страхи пов'язані або з тілом, або з грошима, або з ресурсами, з можливістю. І повня вам принесе ясність і розуміння. Наступні скорпіончики. Дорогенькі мої скорпіончики, четвірка пентаклів. Четвірка пентаклів – це ваш, те, чим ви володієте. Можливо, ви будете оцінювати свої статки, переоцінювати, думати, ви щось купуєте і ви розумієте, скільки вам треба грошей. Або навпаки, ви розумієте, що я не можу собі це дозволити, бо в мене немає такої можливості, я не маю стільки ресурсів, стільки грошей. Ну, це тіло, це здоров'я, також, можливо, стосується ясність вашого здоров'я, що ви переоцінили своє здоров'я або не неоцінювали, що насправді у вас хороше здоров'я, ви думали, що ви хворий. Ну, це здоров'я, це тіло, це ресурси, це можливості, це гроші. От в, які, в чому саме буде ясність. Ще одна карта скорпіончики для вас, можливо, будемо розуміти. Об, обмін взаєм, також гроші. Знаєте, швидше за все, це дійсно стосується грошей. Ви оцінюєте свої статки. Знаєте, можливо, ви переоцінюєте, навпаки, ну, усвідомлюєте, що пора жити, пора, ну, не, не сидіти, збирати, тримати, а жити наповну, витрачати ті кошти. Тобто це переоцінка, можливо, бути цінностей, можливо, допомагати. Бачите, бо це як оце енергообмін. Я тобі, ти мені. І тут люди з задоволенням дають і з задоволенням приймають. Тобто в якій ви позиції? Ви думаєте, що вам бракує коштів і ви хочете просити про допомогу? Чи ви маєте і ви готові допомагати, вас просять про допомогу?
Ну що ж, стрільці, що вам, мої любі стрільці, принесе повня в ваше життя? Сімка пентаклів. Це така робота, ви працюєте, ви знаєте, що ви на своєму місці. Це робота, яка приносить задоволення, успіх, приносить результат. Тобто у вас є розуміння, для чого ви працюєте, що я працюю і що я за це отримаю. Давайте ще одну карту візьмемо, стрільці. <clears throat> Верховна жриця. Знаєте, можливо, було, було щось приховане, було незрозуміло, було неясність. Ви не розуміли, де біле, де чорне. Ви не мали інформації. І м- також це внутрішній голос, який ви, ви не знали, куди рухатися. І повня вам надасть ясності. Ви зрозумієте, де біле, де чорне, куди рухатись. І оце ваш, ем, це як ви працюєте, що ви рухаєтеся в вірному керунку. Ви працюєте на тій роботі, які, яку ви знаєте, яка приносить вам дохід. Тобто це те, що ви любите, знаєте і вмієте робити. Можливо, були якісь сумніви, бо не було інформації, але це повня вам принесе ясність і розуміння, що ви правильно все робите. Ви на своєму місці, ви йдете в правильному керунку. Відкриється, можливо, якась таємниця. Козирожки, козирожки, що вам принесе повня, мої любі козирожки? Що тут в нас? Ой, класно, дивіться, свято, радість з друзів, в гості вас закличуть, до вас приїдуть в гості, гарне проведення часу, можливо, це новина якась чудова. Це є, буде причина для радості. Ну, чудово, мої любі козирожки. Гарна у вас така повня. Дивимося ще одну карту для вас. Що тут у нас? Швидкість. Ух, швидкі рішення, швидкі дії, швидко, можливо, швидко потрібно їхати, чи до вас швидко приїдуть, чи це от результат принесе швидкі, шв, ну, щось принесе швидкий результат, і ви будете отак тішитися. Тобто от швидкість принесе вам ще радість і позитив. Ви все встигнете, все, все зробите і ще й отримаєте задоволення. Все організуєте. Водолійчики. Що вам, мої любі водолійчики, принесе повня? Що тут в нас? Десятка посохів. Десятка посохів – це важка ноша. Але саме тут, це дивіться, коли я, тут людина сіє врожай, зовсім інакша карта, тут немає важкості. Тут я завершую те, що я роблю. Я розумію, що я закінчую якийсь етап один, і я вже знаю, що я буду робити далі.
Такий е, план, знаєте, зробив і, і рухаюся далі. Посадив, і я знаю, що, вон, що я саджу, і що, що з цього проросте, і коли. Ну що, ще одна карта водолійчики. Двійка кубків. Так, можливо, ви працюєте над... Ну, двійка кубків – це може бути партнерство. Це людина, з якою ви працюєте, і от ви, це ваша робота в парі. Ви садите врожай і разом будете його, от тут допомагаєте, знаєте, це партнерство. Ви одне одному допомагаєте, кожен робить свою роботу. Або це в сім'ї також ви прикладаєте максимум зусиль, ви робите, ви йдете в тому керунку, якому ви собі розумієте, плануєте, і це, ну, в будь-якому випадку ви працюєте або над стосунками, або на роботі, ну, партнерство. Партнерство для когось це розуміння, знаєте, ясність, хто мій партнер, які в мене до нього почуття. Або партнер по життю, тобто ваша половинка, або партнер по роботі. Коли ви розумієте, що я хочу, як я далі хочу, хто для мене цей партнер, чи що я хочу, чи що я не хочу. От ясність така, от відкриється у вас розуміння, бачення партнера. Як вам далі працювати? Або навпаки, ясність, що я хочу працювати з тим партнером, я хочу, щоб ця людина була партнером мені по життю. Тепер в нас хто? Ем, рибки. Рибки, рибки, рибки. Що повня принесе вам? Дев'я... Дев'ятка е, посохів. Розуміння, що я втомився, або розуміння, що я за крок до успіху, або розуміння, що я сів відпочити, бо треба перевірити, щоб потім не, не повертатися, щоб, щоб бути впевненою в результаті. Дивимося ще одну карту. Паж Пентаклів. Так, розуміння, що я, в мене є далі план. Знаєте, бо дев'ятка – це вже дев'яносто відсотків втілення, завершення, а паж – це початок. Початок нових втілень. Тобто, можливо, знаєте, ви тут сіли відпочити, тому що ви знаєте, що ви вже на фініші, і ви сіли спланувати, як, що далі, за що братися далі, чим займатися далі. Це може бути навчання, що я розумію, що мені бракує досвіду, і треба йти підівчитися, треба йти на курси, треба йти на підвищення кваліфікації. Або це розуміння, що я втомився, бо здоров'я мені не дозволяє, я вже з останніх сил це всі ресурси свої підключив, щоб закінчити цю роботу, і мені треба йти обстежитись, пройти якісь аналізи, обстеження. Або це розуміння, з чим я хочу займатися далі. Тому підставляйте вже кожен під себе, мої любі. Я вам бажаю вдалої повні, знаєте, такого наповнення. Пам'ятайте, що в повні люди наповнені, вони транслюють те, чим вони наповнені. І тому Не, як бачите, поряд з собою агресивних людей, якісь незадоволених чимось, краще їх оминути, не зачіпати. Не потрібно, щоб вони на вас виливали весь свій негатив. Краще транслюйте щось приємне, позитивне, радість, позитивні емоції, бажання, натхнення, любов, щедрість. Я вам бажаю ясності, розуміння, легкості, нових втілень, нових бажань, нових проєктів, ну, того, що ви потребуєте. Люблю вас, обіймаю, мої любі. Чекаю на зворотній зв'язок. Мені дуже приємно, як ви мені пишете. Мені дуже приємно з вами спілкуватися. Мені дуже приємна ваша підтримка. Дякую за те, що ви в мене є. Ви мене наповнюєте. Ви моя радість, ви моя підтримка. Дякую вам за це, мої любі. Ставте, будь ласка, вподобайки, пишіть. Хто не з нами, приєднуйтесь. Ну що ж, почуємось, па-па.